Українці досі не можуть зрозуміти одну просту істину: нас насправді стравили з народами Росії, як і їх стравили з нами. І зараз нас штучно руками Росії прибирають з української землі. Жінок випустили, щоб вони осідали на заході, а чоловіків забагато, і їх просто нікуди подіти. Немає стільки у Європі та США робочих місць для мільйонів українських чоловіків. Усю цю війну створено, щоб прибрати руками росіян українців як націю. І українська влада також зацікавлена у зачистці України від нас. А ми замість того, щоб об'єднатися та дати відсіч, ведемося на різні провокації та пропаганду, яку українська влада проплачує та подає народу з рук продажних журналістів, журналістів, які зрадили свій народ, журналістів, які вбивають українців з екрану телемарафону. Мені часто кажуть, що я говорю тільки про погане і про зраду. Не говорю там про те, що зима 23-го року була пройдена без масових відключень світла і так далі. Зима без відключень світла — це нагорода енергетиків, енергетиків, яким платять копійки. Поки такі, як Ахметов, на них і на народі наживаються, вони зробили просто неможливе. Проблема у тому, що в нашому суспільстві дуже багато проблем, і окремий прошарок українців створює ці проблеми іншим українцям. І в свою чергу другий прошарок готовий ці проблеми терпіти, а тих, хто не готовий їх терпіти, перший називає зрадниками та сепарами. Вже очевидно, що такими, якими ми є зараз, нас не візьмуть у НАТО чи ЄС. Українська влада перетворила нашу країну на КНДР та Сомалі. І я повторюся, коли ти відкрито говориш правду, на тебе відразу навішують ярлик того, що ти працюєш на ворога. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.